Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото й я, і лани, і гори.
Реве стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підіймав.
Блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потонав.
Треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Вода з-під явора і яром на долині. Пишається над водою червона калина, пишається калинкою, і явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшло з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого то їм своїм зятем звати.
Щоб вас вітер не розвіє думи, думи мої думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіє думи, думи мої думи, лихо мені з вами.